Всім привіт, вітаю тебе в себе на каналі. Друзі, в нас вже пішов другий рік війни, і я хочу сьогодні поговорити про допомогу Польщі для українців, які знайшли там притулок в дві тисячі двадцять другому і от вже на початку дві тисячі двадцять третього року було підбито підсумки, і ми сьогодні поговоримо, як саме польська медицина допомагала українцям, як лікували українських біженців і на що і скільки було витрачено коштів. Як на мене, це є дуже цікаві показники для того, щоб розуміти, на що саме більше хворіють українці в Польщі. Тож дивіться це відео до кінця. Я буду вдячний, якщо ви поширите його в соціальних мережах, і якщо у вас є якісь слова вдячності для поляків, які цілий рік вже підтримують е, нас, українців, пишіть свої подяки їм в коментарі під цим відео. Дуже велика кількість поляків заходить, читає, дивиться відео і так далі. Е, отже, е, згідно з інформацією зі сторінки ер ем еф двадцять чотири крапка пі ел було підбито підсумки е, від ен еф зет, Народового фунду здоров'я, з приводу того, скільки було витрачено коштів на лікування українських біженців в Польщі і скільки е, взагалі було е, надано послуг подібних. Отже, з березня по грудень дві тисячі двадцять другого року було надано сімсот п'ятдесят дві тисячі різного типу медичних послуг для громадян України, які приїхали після двадцять четвертого лютого і мали статус Укр. І було якби цих послуг надано на загальну суму п'ятсот чотирнадцять мільйонів шістсот дві тисячі злотих, що є, ну, просто неосяжно великі суми. Е, найбільшу частину витрат, е, включно з відшкодуванням вартості ліків, становила інна опіка медична. Е, вона включає в себе проведення променевої терапії, хіміотерапії, переливання крові. На сім тисяч чотириста вісімдесят одну послугу цієї категорії з фонду витрачено двадцять три мільйони чотириста тисяч злотих. І на другому місці вартість лікування вірусних та інших специфічних кишкових е, інфекцій. За три тисячі шістсот вісімдесят три медпослуги за українців було відшкодовано е, понад дев'ять мільйонів сімсот тисяч злотих. Тобто бачимо, що найбільш, найдорожчими послугами були, було лікування онкохворих, і, ну, так, там були включені в загальному хіміотерапії, різні променеві терапії і так далі. Друге місце – це різні вірусні та кишкові інфекції. Ми розуміємо, що сюди входили люди, які хворіли на ковід і так далі. Далі, понад сім тисяч триста українців в Польщі пролікувалися від раку грудей на дев'ять з половиною мільйонів злотих, вісімсот тридцять сім лімфатичних лейкозів було поліковано на дев'ять мільйонів двісті тисяч злотих та чотирнадцять тисяч триста випадків хронічної ниркової недостатності на вісім мільйонів вісімсот тисяч злотих. Тобто це є ті категорії е, хвороб українців, так, які попали в Польщу, і їм було надано відповідно медичне обслуговування. Ми бачимо, що ці, ця допомога вичисляється просто в мільйонах, і це все покривалося польським державним бюджетом. Але з іншої сторони, щоб зараз там дехто з поляків не почав розказувати, українці, які сплачують, які пішли на роботу, сплачують податки, в загальній сумі, якби вони вже відробили, скажімо так, ці всі кошти і повернули їх у вигляді податків назад до державного бюджету. Якщо ми говоримо про послуги, які надавалися найчастіше, не найдорожчі, а саме найчастіше, то було шістдесят три тисячі вісімсот одинадцять випадків лікування карієсу, і загальна сума була вісім мільйонів сімсот тисяч злотих. Друге місце – це тридцять п'ять тисяч сімдесят вісім випадків лікування застуди на два мільйони вісімсот тисяч злотих. І на третьому місці лікування гіпертонії на двадцять чотири, двадцять чотири тисячі послуг за два мільйони триста тисяч злотих. От. Також, друзі, тут не наголошується якби в звітах, але також хочу нагадати, що Польща є країною номер один, яка приймає поранених військових. Польща є країною номер один, яка побудувала спеціальний хаб в Жешуві, куди привозять легко, середньо, важко поранених українських бійців. Їх там стабілізують для того, щоб можна було їх далі по всій, по всіх країнах Євросоюзу переміщувати на лікування, на реабілітацію, на протезування і так далі. Тож, там так вже через рік війни можна зробити висновки, що через рік війни можна зробити висновки, що Польща стала для нас справді таким надійним тилом. Це стосується не тільки тієї політичної волі, яку вони з двадцять четвертого лютого тримають так в одному напрямку. Єдиний напрямок – це перемога України. Якби за будь-які кошти. Вони шукають постійно разом з українськими можновладцями, поляки на рівні з ними шукають підтримки всеосяжної для українців, надають цю підтримку самі всесторонньо. І так я вже можу робити свої якісь особисті суб'єктивні висновки, що якби в нас з іншої сторони не було Польщі з кордону, то в нас би не було такого надійного тилу, і тяжко сказати, як би розвивалися ці події цілий рік. Тому е, хочу подякувати польській владі, польському народу, е, кожному окремому поляку, який з двадцять четвертого лютого допомагав, допомагає українцям, українським біженцям, хто збирав гуманітарну допомогу, хто ем, навіть вибрав воювати за Україну на території України. Е, вдячні, ну якби я вдячний е, оцій всій польській спільноті за такий надійний і за такий міцний тил, який вони нам організували, хоча ніхто Е, ну, якби їх ніхто не заставляв цього робити. Тож дякуємо. І особисто я, м, так як я людина, яка вже дуже багато років з Польщею пов'язана, я особисто ніколи цієї е, сильної і міцної підтримки поляків не забуду. Ну а ви свою думку пишіть, звісно ж, в коментарі під цим відео. Мені буде дуже і дуже цікаво її почитати. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю кожному з вас гарного дня і до нових зустрічей.